Доброго дня! Радий вас вітати на нашому першому випуску, надіюсь, не останньому, подкасту, який називається «Передові дослідження матеріалів». З нами сьогодні в нашій імпровізованій студії Олег Олексійович Волков, викладач нашої кафедри. Я, Валентин Анатолійович Рябоштан, також викладаю деякі предмети. Тож сьогодні будемо розмовляти з вами про матеріали. Перше, що кидається мені так в очі, у нас передові матеріали і все таке інше. А от наскільки це підходить до антуражу, наскільки ми можемо ем, судити про якісь передові дослідження, як це взагалі уявляють люди?
Ну, взагалі-то еволюція досліджень, вона достатньо широка, так скажемо, да? І е, багато винаходів, які сьогодні е, ну, вважаються звичайними речами, вони були е, отримані іноді навіть випадково. От, наприклад, всім відома там клеєва стрічка, да, яка сьогодні не викликає ні у кого, у жодного з користувачів якихось таких думок про те, що це якось було створено випадково. Так? А саме, от, якщо ну, згадати ті давні часи, от при розробці там клею, да, клеєвої суміші, яка повинна була мати певні характеристики, ну, випадково так склалося, що цей клей він не застиг. І це наштовхнуло от дослідників на те, що можна цим скористатися. І сьогодні ми бачимо ізоляційну стрічку, клеєву стрічку, багато цих, скажімо так, ну, об'єктів так, да, для користування, які саме використовують цю таку незвичайну властивість.
Тобто те, що ми звикли називати скотчем звичайним, це воно і є.
Скотч в цьому розумінні це, це, це саме воно.
Ні, ну не в тому розумінні, так, це у нас скотч звичайний.
Да. <laughs> Так, так, так.
Ну, ну а давайте тепер трошки все ж таки про дослідження, про методики. Ну, я коли чую передові дослідження, я собі щось уявляю на кшталт такого ен ел о корабля, де все таке з лазерами, де все таке, ну і взагалі пересічна людина, вона так собі уявляє, що все от дорого, все е, таке воно прям е, футуристичне. От чи можна робити передові дослідження не на такому обладнанні? Чи можна їх зробити от прям руками? Чи обов'язково це?
Ну, ви розумієте, знову ж таки, тут є зовсім різні випадки, да, як були створені різні передові дослідження. Іноді, до речі, от те, про що ви кажете, ця футуристичність і така помпезність цього антуражу, вона також може бути присутня, і в тому числі це може бути присутнє вже при використанні таких матеріалів. От, до речі, сьогодні якраз така інформація, ну, почули таку інформацію про те, що в Америці був винайдений новий матеріал, його називають там таке передове відкриття, це вспінений матеріал.
А, да-да-да-да. Сніданок з один плюс один, так?
От щось таке, да, щось таке, воно
Так, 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 там.
Металева піна або ж металевий пінопласт. У США представили новий вид матеріалу. У порівнянні зі звичайними металами він поєднує в собі міцність сталі з легкістю алюмінію і є стійким до балістичних ударів, вогню та радіації.
якось пройшло, знаєте, так, ну, загалом з іншою інформацією, але його називали вспінений метал. І потім, коли от, е, так замислились над цим питанням, е, то виявилося, що він має там дуже багато властивостей, починаючи з від теплоізоляційних властивостей, і бронебійні властивості, і як будівельний матеріал він має там гарні показники, і він одночасно і легкий, і міцний, тому що у нього там є багато пор.
Так, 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 щось.
І от всі ці слова, які ми зараз з вами от обговорюємо, це все складові частини дослідницького процесу про матеріали.
Угу.
І, до речі, той самий клей на скотчі, про який ми спочатку розмовляли, це також матеріал, який має свою будову, ми називаємо будову структурою і так далі. Це все достатньо цікаво і, як ви бачите, корисно.
Таке, таке питання виникає, мабуть, у наших слухачів, наших студентів. Це ж США, це ж, мабуть, якраз, якраз такі е, лабораторії, про які ми зараз казали, якісь такі передові і все інше. Ну, з приводу цього я хочу якраз додати. Був у Швеції. Був у Швеції. Там якраз така сама інноваційна лабораторія, так, все у вас прекрасно, тут все автоматизовано, тут тобі не треба нічого робити, тут тобі не треба нічого вираховувати, просто кнопочку нажми, а тут висить фен. От звичайнісінький фен, навіть не Dyson, так, не, не, не такий дорогий, хоча все інше дуже дорого, і звичайнісінький фен. І от чому він тут висить, питаю я в них, а вони кажуть, ну, а, а навіщо щось інше, якщо це працює? От воно е, дешеве, але воно працює, воно працює. Тобто, все одно на першому місці, мабуть, стоїть о, якісь особисті якості дослідника. Як ви вважаєте? От які якості, вибачте, що перебиваю, які якості ви вважаєте найкращі для дослідника?
От, от ви знаєте, от поки ви От ставили це питання, я чомусь згадав відомий всім фільм «Назад у майбутнє».
Ага.
І от там був професор, який працював над машиною часу. І от це е, така непогана ілюстрація е, от, винахідника, дослідника.
Quiet. I'm gonna read your thoughts.
Тобто е, це людина, яка, е, якій цікаво, вона має е, ну, пріоритет от, саме от в цих своїх дослідженнях, в проведенні таких досліджень. Тобто це ентузіаст, якому, для якого зупиняється час, коли він щось робить. Він не думає про це, він думає тільки про те, щоб отримати якийсь результат. Ну, от, мабуть, щось таке. Тобто, взагалі, це людина, яка має мету, наукову мету, і вона йде до цієї мети різними способами, винахідницькими, дослідницькими і так далі.
А були у нашій, вашій практиці якісь, може, такі студенти або, може, аспіранти, винахідники, які також е, створювали щось, як ви казали про скотч, несподіване, щось, якийсь такий результат, який ви навіть не очікували?
Ви знаєте, от в програмі, ну, от, яка, яку вивчають студенти нашої спеціальності, є там, ну, багато різних дисциплін. І от серед тих дисциплін є така, яка пов'язана з технічною творчістю. І там застосовуються різні методи технічної творчості, активізації от, творчої діяльності в, в науковому контексті. Так? От. І ну, для того, щоб студенти зрозуміли, як працює той чи інший метод, от, ну, були такі простенькі завдання, ну, для того, щоб методично це все зрозуміти і спробувати щось зробити з використанням їх. Так? І отам звертали, ну, з'являлись такі дуже цікаві, ну, умовно кажучи, прототипи винаходів, да?
Mm.
От, які, ну, цілком заслуговували б на подальший розвиток, і, можливо, там частина з них буде колись, от, отримає колись такий розвиток. Тобто, на перший погляд, це такі достатньо прості речі, а, скажімо так, за своєю ідеєю вони дуже масштабні і при певному підході вони цілком можуть бути розвинуті в подальшому.
Я навіть знаю, про що Олег Олексійович говорить. Я навчався технічної творчості саме у нього, якщо ви пам'ятаєте.
Пам'ятаю, безумовно, так.
Так, ми, у нас там було багато таких дуже цікавих ідей. Е, ну, як я коли кажу цікавих, кажу в лапках цікавих, до реалізації не все дійшло, але у нас там і зубну пасту ми придумували, як краще видавити. Потім знайшли на AliExpress, ну не треба вже винаходити це.
Було, було таке, так.
І щось ми е, поєднували непоєднане, таке, типу, е, е, зубну щітку і Bluetooth якось. Ми хотіли, щоб з Було з навушниками до зубної щітки, щоб можна було музику слухати під час цього. Навіщо воно є? Не знаю, але, але із несподіваного потім е, з'являються нові технології.
А от, можливо, на Аліекспресі це хтось зі слухачів якраз, ну, реалізував <laughs> ці такі прості.
Ну, може бути, може нас просто по, по, випередили, так, бистріше за нас взяли і е, цю технологію реалізували.
<laughs> Випередили трошечки, випередили. Причому тут, от що важливо, воно не вичерпне оце, розумієте? Винахідницький процес, він не вичерпний, так само, як і створення якихось, ну, як ми кажемо сьогодні, передових технологій, і в тому числі матеріалів.
Угу.
От, до речі, ми з вами розмовляли про матеріали пористі, да? І от у нас є такий зразок подібного матеріалу. Бачите, він легкий і цілком може використовуватися як теплоізоляційний, і одночасно як матеріал, який зберігає якісь, скажімо, крихкі, ну, вироби, да, від пошкодження.
Ага. Так. Угу, угу, угу.
Тобто він такий достатньо простий, але у нього от навіть у такого матеріалу є достатньо широка функціональність. Тому тут, шановні наші слухачі, повинні звернути увагу на те, що тут є над чим працювати. І оцей винахідницький творчий процес, який спрямований на створення якихось технічних рішень, він цілком актуальний в усі часи, ну так би я сказав, мабуть.
А як вам здається, от чи що важливіше? Що важливіше? Винайдення нових якихось функціональних матеріалів чи вдосконалення старих існуючих технологій, може з укліном на те, щоб переробку якось їх скоротити, зменшити або зменшити кількість відходів? Що, що важливіше от на даний момент, як ви гадаєте?
Ви знаєте, ну, моя особиста думка, що ці процеси, вони йдуть паралельно.
Угу.
Тобто, не можна сказати, що коли з'являються якісь нові матеріали, да, от вони відкриваються там і так далі, да, старі перестають існувати. Тому що іноді удосконалення якихось старих матеріалів дозволяє нам отримати більш суттєві якісь результати і там відкрити якісь властивості, які навіть складно було собі уявити. Так? І е, от, власне, на цьому такому складному механізмі, коли співіснують і старі матеріали, і удосконалені нові, і деякі просто чекають свого часу, тому що от розвиток там науки, техніки, він, можливо, ну, от в даний конкретний момент часу ще не готовий от, видати рішення для от якогось конкретного запитання. І проходять якісь роки, і потім з'являється оце рішення, і це може бути дійсно тим інноваційним якимось винаходом, який фактично і технічним рішенням інноваційним, яке включило в себе і якусь інформацію про старі матеріали, якісь елементи удосконалення, і фактично все це призвело, привело до того, що був створений новий матеріал, ну, якщо про матеріали. Також можна е, розмовляти і про технології, тому що вони також базуються на якихось там вже відомих речах, і взагалі-то науковий прогрес, він базується на тому, що вже винайдено шляхом його розвитку. Ну от, я думаю, так.
Ну, ми ж часто також ще опираємося в те, що наше обладнання, яке у нас є, немає, можна багато говорити про те, що можна кожну, в кожну лабораторію поставити електронний мікроскоп. Але навіть в такому випадку не завжди ми можемо досягнути нашої мети, не завжди ми можемо дослідити те, що хочемо, навіть з існуючим рівнем технологій. Навіть
Без, безумовно. Безумовно, первинне тут прагнення і розуміння того, що потрібно зробити. А сучасне обладнання – це вже інструмент для того, щоб забезпечити це. Так, і, ну, слід сказати, що ну, деякі відкриття, вони були отримані не обов'язково в тих лабораторіях, які мали надсучасне обладнання.
так.
Просто от надсучасне мислення, оце важливо. Надсучасне мислення, яке вже і е, вимагає використання того чи іншого обладнання, і створення такого ж обладнання – це також е, от результат того надсучасного мислення, яке, е, власне, приходить до цього.
До речі, про надсучасне мислення. Знаю кількох аспірантів, у яких е, сталася, ну, можна сказати, біда така, невеличка, бідулька, бідулька, трошечки. Е, вони в вакуумній камері розігрівали метал. І побачили, що в металі створилась е, бульбашка.
Угу, угу.
От, тобто, ну, камера вакуумна. Тобто, якщо зараз ця бульбашка розірветься, от, тоді о, весь метал, він потрапить на всю цю камеру. І їм же цю камеру потім чистити. І от е, сучасне мислення до чого привело? Як ви думаєте, як це, що було далі? Що вони придумали? Що ж вони зробили, щоб з цією бульбашкою впоратися?
Ну от мені навіть одразу не готовий відповісти. Цікаво почути.
Вони придумали, отже, е, вони разом стали е, біля цієї вакуумної установки і почали просто отак от стрибати, створюючи е, створюючи вібрацію, яка в ітогі привела до того, що все ж таки там якось частинками газ той вийшов, який там сформувався.
Угу, угу, угу.
Тобто вони займались тим, що вони створювали наноматеріал. Мали для цього трошечки попригати.
Ну, от, от ви знаєте, те, що вони попригали, це результат їх якогось досвіду і знань. Тому що вони одразу спроектували ці свої знання, набуті раніше, да, для того, щоб вирішити от конкретну проблему, яка виникла в вакуумній камері. Да?
Змогли зімпровізувати, знаючи, знаючи, як ця камера влаштована, знаючи процес, який вони досліджують, вони змогли зімпровізувати.
О, да. Зімпровізувати.
Так, це, це дуже важливо, як на мене. Є також цікаве питання про нашу поп-культуру. От чи ви полюбляєте дивитись фільми, чи ви полюбляєте дивитись там книжки читаєте, що ви, яке у вас хобі? Чим ви займаєтесь взагалі?
Ну, хобі різні є. Да? От я, наприклад, люблю квіти.
Угу.
Квіти, да? От мені цікаво, як вони там розвиваються, там щось таке. Книжки люблю також. Фільми, ну хто не любить фільми?
А наукову фантастику як ви?
Ну, фантастику, ви знаєте, під настрій, а чому ні? Чому ні, да.
Я до чого веду? Хочеться дізнатись, от який би, може, у вас є якийсь улюблений матеріал, улюблений, е, улюблена технологія з наукової фантастики, може, з якоїсь, е, особливо, якщо це щось попкультурне, бо наноматеріали там завжди затичка в кожній сюжетній дірочці. Якщо чогось не вистачає, наноматеріал, все, все, пояснили. От, може, у вас є якийсь такий е, е, цікавий на думці матеріал?
Ну, ви знаєте, от нещодавно я якось дивився щось таке фантастичне. Так, фоново дивився, ну, не дуже там на це налаштовувався. І, да, да, да.
Бачите, викладачі також так роблять. Включили і пішли.
І справа в тому, що, от, мабуть, оцей, ну, достатньо вже тривалий період, коли я так чи інакше пов'язаний з наукою, він все ж таки якось, ну, скажімо, дозволяє отримати якийсь досвід, якесь уявлення. І от те, що я, скажімо, там двадцять або там двадцять п'ять років дивився з таким якимось захватом, да, і мені казали, ну, здавалося, що це дійсно от може бути таке, то зараз, коли я щось таке побачив, у мене якесь стало таке критичне ставлення, я думаю, ну, тут трошечки треба було інакше це представити, якось воно так дуже, уж дуже награно так якось отак.
Два... двадцять п'ять років. Чи не говорите ви про зоряні війни?
Ну і зоряні війни в тому числі, і якісь там варіанти рішення якихось там складних ситуацій, коли там щось стріляє, оці сальта і все це. І я розумію, що ну, тут трошечки е, Пере, перемудрили іноді.
Ну там, ну там також так.
<laughs> Да, да, от як, якось так. А колись сказали, здавалося, що це дуже-дуже.
Там же... Там навіть сильно прості рішення, я б сказав. Там, якщо що, це не ті дроїди, яких ви шукаєте. І все, все, все вирішилось, в принципі. А от е, все одно е, оце, оця шашка їх світова, lightsaber, як англійською мовою називається, от, е, вона все одно якось приманює до себе, як метеликів.
Mm-hmm.
Я б собі хотів таку. Тим паче, що от не, нещодавно щось таке навіть винайшли.
Ну,
От зробили прототип.
ну, ви знаєте, часто от те, що казало, здавалося фантастичним там е- кілька десят років тому, воно знаходить свою реалізацію в майбутньому і стає зовсім не фантастичним.
Так.
Просто на той момент це здавалося таким недосяжним, тому що, мабуть, не були отримані ті знання, які потім набуваються, і фантастика стає реальністю. Це факт, і навіть ті старі книжки фантастичні, якщо їх, скажімо, прочитати за декілька десятиріч, то там виявляється, що багато з цього фантастичного воно стало реальністю.
Так, так, так. Тобто, тобто от нам треба все ж таки переймати той досвід з минулого, щоб е, фанта... те, що рахувалося фантастичним в минулому, можна реалізувати, і те, що е, було, як би то кажуть, е, футуристичним у минулому, нам треба також знати.
Так, так, так.
Тобто, е, для того, щоб зробити якийсь новий матеріал зараз, наноматеріал, треба трошки і цікавитись, мабуть, і куванням звичайного металу. Трошки про це також знати.
Так, а безумовно. От в основі ж цих інноваційних рішень лежать ті давні процеси, які були, ну, не всіх, безумовно, але багатьох, які існували і сотні років тому. І от, до речі, якщо звернутися до цих фантастичних якихось і фільмів, і книг, да, то, можливо, для когось з майбутніх винахідників окремі моменти стали підказкою для того, в якому напрямку слід рухатись для, скажімо, прогресу і розвитку там тієї ж науки, і отримання якихось інноваційних рішень. Ну, до речі, передові матеріали – це, ну, важливо, революційно, але от зараз, якщо подивитись за вікно, то можна побачити, що сніг випав. За цю зиму це, ну, такий найбільший, мабуть, снігопад був вчора, позавчора, а так Не дуже було багато. А от хто замислювався, як виглядає взагалі ці сніг, ці сніжинки, як, яку форму вони мають і як. Це ж кристали, так? І це кристали, які ну, мають певну форму. Вони мають вісі, по яких відбувається ця кристалізація, перехід в твердий стан. І от якщо комусь буде цікаво, можна просто взяти от, е, сніжинки, коли вони тільки от потрапили на, е, скажімо, перчатку, да, і подивитись на її конструкцію. Там буде вісім оцих е, осей, вісьми, е, ну, восьмигранні вони, так, оці кристали.
Для тих, хто приєднався тільки зараз, пояснюю, матеріалознавство – це у нас не просто якась наука про щось конкретне, а це фактично, можна сказати, призма, через яку ми можемо дивитись на світ.
Так, так, так.
І от ми надивилися на наші сталюки звичайні з їх е, кристалічною будовою, а потім дивимось і, і сніг такий же, і, і всі інші матеріали, вони фактично однакові, все те ж саме. От є кристалічні, от є аморфні, є...
А процеси ті ж самі.
Процеси ті ж самі.
І от якраз те, що природа підказує, да, воно наштовхує дослідників на е, якісь е, моменти у вирішенні складних завдань. Да? От, а все підказано природою. Тому от на простому прикладі, от навіть якщо роздивитись ці сніжинки, можна побачити їх будову, вона, вони будуть відрізнятись там. Але загалом от конструкція у них схожа, однакова.
До речі, до речі, є такий приклад. Анатолій Іванович любить його, якщо тільки заходить мова про поверхневі явища, він любить його згадувати. Це про моряків, які возили з собою бочки з маслом завжди на кораблі.
Так, так, так.
Чому? Чому? Бо ми знаємо, що у нас, якщо ми олію, олію на поверхню води розливаємо, вона у нас розтікається якби по поверхні води.
Олія, так, так. Так, так.
І моряки помітили, що там, де е, оця олія розтікається, там зменшуються хвилі. От вони були перші, вони не знали чому. Вони не знали, що це зменшує поверхневу енергію. Але вони знали, що ага, ми помітили, це зменшується дійсно. І от через цю призму, коли ви дивитесь на щось, що для вас є вже звичним, але ви починаєте дивитись вже через цю призму, світогляд трошки змінюється. Трошки змінюється відношення до світу і трошки, мабуть, навіть цікавіше стає жити, коли ти так... А оце от як на сталі, це схоже на сталь, а отут у нас щось порвалось, щось розірвалось, а це крихке руйнування було. І от ми трошечки є таке.
Так, так, безумовно, безумовно. І от, до речі, от ви е, торкнулись цієї теми з олією на поверхні, так, води. А мабуть, це ж випадково е, от, е, колись виникло, да? Щось розлилось. І коли почали спостерігати, побачили, що хвилі от навколо цього більше, а там, де олива шаром тоненьким розтеклась, там менше.
І оце спонукало моряків брати з собою ці бочки з заливою, щоб на випадок, якщо дійсно там шторм якийсь, скористатись цим своїм спостереженням. Ну, не можна сказати, мабуть, що це винахід, але це якийсь крок до винаходу якогось, так.
Так, так, можна навіть пофантазувати, як це могло е, взагалі трапитись. Ну, я собі уявляю, так, іде один іспанський торговий корабель, з іншого боку припливають пірати, починається бій, там всі ці...
А тут ще й шторм.
А тут іще й шторм, і це, і це вже майже голлівудський фільм, розумієте?
І бочка покатилась. Да, да. Так, так.
І тут бочка одна на воду плюхається, і там якийсь один моряк, який вже випливає звідти, е, тільки не ледве спасся з того отого шторму, і він дивиться, що о, а тут хвилі менші, от тут я в безпеці. І він вижив після цього, і потім прийшов у якийсь о, салун, порт на наступний корабель, на якому він пішов служити, і каже: хлопці, а давайте візьмемо з собою бочку, я хочу щось провірити. І от вони поплили, і знов шторм, і вони викидають цю бочку, і стає краще.
Мабуть, так і було.
От, можливо, мені, мені цікаво.
Мабуть, так і було, да. Ми трошки пофантазували, але
Так.
виглядає цілком логічно. І, ну, це ж факт, що дійсно от такий факт був, а ми трошечки розвили цю тему, як до цього прийшли просто.
Так. Могло і так бути, так, так. Приходьте до нас на матеріалознавство. Олег Олексійович, що б ви хотіли сказати?
Так, да, ну, ви побачили, почули, що матеріалознавство багатогранне. Так? І ми, як матеріалознавці, запрошуємо вас набути ці знання, вступити до нас навчатись. У нас вищий навчальний заклад, який має багато можливостей, багату матеріальну базу.
Національний технічний університет
Да, це Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра матеріалознавства.
Харківський.
Спеціальність цікава, спеціальність корисна, спеціальність затребувана, і хтось із вас може стати кваліфікованим матеріалознавцем, навчаючись при цьому за бюджетною формою. Приходьте, будемо раді вам.
Так, так, дійсно, ми будемо вам раді, а також будемо раді на наступному підкасті, якщо він буде.
Так, так, ну ми ж обговорили, що можна дослідити наступного разу, так.
Так, е, так, так, ну, ми ж обговорили, може, ми це не виклали, тому я ще раз повторюю, ставте е, лайки, пишіть коментарі, е, як це кажуть, у нас на цьому все. До побачення. Дякую вам, Олег Олексійович.
Дякую, на все добре, на все добре.
До побачення. До побачення.